І такий добренький, такий, сука, я ой-ой-ой, я і мі-мі-мі, блядь. Я ось, блядь, і супчик, і картошку последню отдаю. Я тобі ту, блядь, картошку в гузно запхну, гамно ти сране, блядь. Досі мене тіпає, блядь, від цього мудака. Але в голові трошки прояснилось. Що ж, це був ваш син Ґрем. Він з'явився з якимось культом, вони допомогли йому створити ваших двійників.
Got mixed up with some kind of cult. They helped him to create doubles.
Мій син?
You'd better be sure about this.
Якщо ти помиляєшся, я тебе...
I am.
Я впевнений, він заплатив за вашу кремацію.
He paid for your cremation.
Я знайшов цей лист у лігві культистів.
I found this letter in the cultist's lair. Out. It was him.
Поза сумнівів, це був він. Ґрем був у змові з цими схибнутими.
Cahoots with these wackos? That's hard to take in.
У це важко повірити.
I mean, we've had our differences, but this...
Звісно, між нами були певні розбіжності, але це... Мені шкода, пане Карпентер. Так, гаразд, малий, ти добре попрацював.
Okay, kid.
Дякую. І ти, Бруте. <laughs> Покарайте випанка. Покарав. Чи ж, бля, мразота. Як то кажуть, don't fuck with me, блядь. Бачиш, детектив Шкарбан не дав осечку, але й костюма не отримав. До речі, костюм хуйня, мені не сподобався. Буду ходити в цьому.